Вивчаєш англійську, але досі боїшся CELPIP, тебе лякає частина speaking або writing? Кілька років тому я також стояв перед необхідністю скласти CELPIP, податися на імміграційну програму та врешті-решт отримати жаданий P R. Я витратив купу часу та зробив безліч помилок. Забудь про хаос у підготовці. Я допоможу тобі здати тест найкращими балами без зайвого стресу.
The stress!
Моя місія — це не просто підготувати тебе до тесту, а внести свою лепту у твоє впевнене використання мови у реальному житті, на роботі, у спілкуванні та у різних ситуаціях в Канаді. У наступних відео я поділюся лайфхаками для успіху і що очікувати на іспиті, прикладами відповідей, що працює, а що ні, детальним розбором всіх частин тесту, аудіювання, письма, говоріння та читання, помилками, які знижують бал, і як їх уникнути, та ще багато-багато чого іншого. До зустрічі і на зв'язку!